Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні обговоримо евакуацію тварин, дізнаємося, скільки вже евакуйовано тварин із небезпечних районів з початку повномасштабного вторгнення, чи вистачає прихистків для їх розміщення та чи є програми підтримки від держави. До обговорення приєднається наша гостя, керівниця міжнародного відділу UAnimals Ольга Чевганюк. Нагадую, що ви дивитесь нас у прямому ефірі. Закликаю коментувати нашу бесіду та ставити питання, будемо на них відповідати. Також пропонуйте теми для наступних ефірів. Ми знайдемо гостей з цих питань і запросимо на наступні програми. Повертаюсь до теми нашого ефіру, і до нас вже приєднується Ольга Чевганюк. Пані Ольго,
Доброго вечора.
дякуємо, що приєдналися.
Дякую вам, що підіймаєте такі важливі теми, тому що вони дуже сильно на часі, і ми раді долучити слухачів до, власне, підтримки зоозахисту.
Тож, перше, що цікавить, пані Ольго, як наразі відбувається евакуація тварин волонтерами з небезпечних районів Херсонщини?
Ну, власне, нічого не змінилося з початку війни. Все те саме, як і раніше, ми отримуємо запити. Далі розкажу, як можна залишити такий запит на евакуацію. Команда робить певний аналіз. Ви бачите якраз кількох представників нашої команди евакуації, які в процесі, да, вивозу тварин, в даному випадку коти, собаки, але, звісно, ми теж вивозимо всіх видів тварин, тому що вважаємо, що кожне життя важливе. Плюс часто буває таке, що не можуть люди виїхати через те, що не можуть вивезти своїх свійських тварин, а і не готові полишати, що ми, звісно, дуже підтримуємо. Відповідно, ми перевіряємо всі заявки, що нам надходять, спілкуємося з людьми, дізнаємося достовірну інформацію, плануємо логічний маршрут, так, щоб це було ефективно і за короткий проміжок ми могли зробити максимум користі. Команда виїжджає, і якщо ми завжди на зв'язку з військовими, якщо нам дозволяють в'їхати, то ми, власне, в'їжджаємо, забираємо тварин і переміщаємо їх на більш безпечні території. Наразі всі наші евакуації, вони закриваються притулками України, тобто це волонтери, які прилаштовують евакуйованих нами тварин, це притулки, які ми дуже вдячні. І, власне, завдяки тому, що люди беруть тварин з притулків, ми можемо евакуювати більше тварин. Ну і, звісно, це є важливою складовою, тому що тварини в зонах ведення бойових дій, вони, по-перше, просто можуть бути ранені або вбиті, по-друге, вони ще й дуже сильно стресують від голосних звуків, От, і, власне, да, без будь-якого вирішення, крім евакуації, тут немає ніякого іншого рішення. От, тому ми дуже заохочуємо всіх, хто в ці складні часи відчуває, що він готовий взяти відповідальність за тварину, беріть тварин з притулків, тому що чим більше ми місця в притулках звільняємо, тим більше ми можемо врятувати від смерті, від війни чотирилапих і перевести їх власне, в звільнені притулки.
А скільки вдалося вже евакуювати тварин з початку повномасштабного вторгнення? Ну і куди їх відвезли? Чи є якісь заклади, які приймають таких тваринок?
Якихось спеціальних окремих закладів, які б, наприклад, були виділені державою, у нас немає в Україні, але в нас є просто некомерційні організації, це притулки, це волонтери, які працюють, які приймають цих тварин. Тобто це наші друзі, власне, по всій Україні. Наразі конкретно по Херсонщині я не скажу окрему цифру, да, тому що в нас немає виокремленої по регіонам, але скажу загально. Наразі в нас останні дані 4342 тварини. От, ну і ця цифра, вона постійно зростає, ми постійно вивозимо ще і ще. Тобто ці 4300 – це за час повномасштабного вторгнення.
Тобто якихось спеціальних прихистків немає. А чи вистачає тоді місць для перетримки такої великої кількості тварин? Як ви з цим справляєтеся?
Ледь-ледь. Ледь-ледь вистачає. Насправді це щоразу для нашої команди евакуації величезний виклик знайти, куди саме перевозити тварин. От, і ми вдячні просто, що такі люди, вони весь час знаходяться, але це завжди такий фактор стресу, чи ми знайдемо, куди вивезти тварин. На щастя, знаходимо, на щастя, є люди, які розуміють важливість цього і докладають зусиль, щоб вони могли приймати тварин. Ми, звісно, стараємося цим притулкам допомагати кормами, вакцинами і так далі. От, ну і вже самі притулки, вони намагаються знайти нові домівки для цих тварин, доглядають їх і далі несуть за них відповідальність. Що ще ми робимо? В ці притулки, які гарно себе показали, які потребують підтримки, наприклад, якихось там капітальних будівництв, ми беремося допомагати і намагаємося знаходити донорів, знаходити кошти для того, щоб розширяти ці притулки і покращувати в них умови. Тому що, звісно, не всі притулки мають все необхідне для тварин, і ми працюємо над тим, щоб створювати і карантинні приміщення для хворих тварин або тварин, які щойно потрапили, і якісь інші подібні важливі інфраструктурні рішення. От, наприклад, зараз ми запустили збір на таку спеціальну кімнату для хворих і старих тварин, тому що в них є свої специфічні потреби, і це така спеціальна паліативна кімната для котів, собак, які потребують того.
Нам глядачі пишуть у коментарях: дай Боже здоров'я таким людям. Я так розумію, тим, хто допомагає тваринкам в евакуації і в адаптації.
Дякую, дякую дуже. Ми все це можемо робити тільки з підтримкою вас, українців. Тому я зі своєї сторони, звісно ж, дякую всім, хто долучається до наших зборів на сторінці UAnimals, хто підтримує, хто приймає тварин і хто просто свідомо до них відноситься.
Ну і тут виникає питання, чи існують програми допомоги на державному рівні, чи це ініціатива виключно волонтерських організацій?
Я би коротко сказала, що ні, не існує такої допомоги. В нас є комунальні підприємства, які мусять взагалі, да, за замовченням опікуватися тваринами в тому числі, але, на жаль, їх результативність вона дуже маленька, дуже невисока або фактично відсутня. Тому можна сказати, що вся зоозахисна діяльність, яка в нас в Україні ведеться, вона ведеться приватними особами, волонтерами, громадськими організаціями, благодійними фондами, які створені просто свідомими людьми, які хочуть щось змінити на краще в цьому світі. Державні програми, вони потребують дуже сильного покращення. Ну і плюс треба зазначити, що зараз основне, що ми, як громадська організація українська, робимо, це рятуємо тварин від війни. І як такого механізму порятунку тварин від війни в міжнародному гуманітарному праві його не існує. Да? Тобто рятують людей, є там гуманітарні місії, є певні правила ведення війни, які стосуються збереження мирного населення, наприклад, і так далі. Є навіть розділи, які рятують екологію, але те, що ми робимо, ми, українці, маю на увазі, це є феноменом, тобто, по суті, тварин від війни рятують вперше. І ми тут десь можемо пишатись таким сумним, да, фактором, бо є фактор війни, страждань і загибелі людей і тварин, але можемо пишатись тим, що ми є десь взірцем гуманності. І ті картинки, коли наші люди виїжджають за кордон, тримаючи не зайву валізу, а зайву тварину в себе, там десь за пазухою чи в руці, вони є десь феноменом. Тому, власне, і у держави наразі немає, да, таких якихось зобов'язань рятувати тварин, чи забезпечувати евакуаційні авто, чи забезпечувати гуманітарну допомогу. Це все робиться просто громадськими організаціями, нами, людьми.
Також у нас запитують, куди звертатися, щоб евакуювати тварини. Я б додала це питання ще, як приймаються заявки на евакуацію, куди люди можуть звернутися.
Ми всіх запрошуємо на наш сайт uanimals.org. На цьому сайті є кнопка яскрава, яку ви важко не побачите, да, отримати допомогу. Коли ви переходите за цим посиланням, вас перекидає на Telegram-бот, де, власне, ви можете залишити запит про допомогу. Це може бути запит на евакуацію, це запит на ліки, на стерилізацію тварин. Ми допомагаємо також дикій природі, і там дуже багато різних напрямків. От, власне, знаходячи графу евакуація, можна залишити всі свої дані. Ми просимо заповнювати максимальну кількість всіх даних, які є, по кількості, по місцю знаходження, по потребам і так далі, щоб нам було просто зручніше опрацьовувати ці запити. От, і вони в порядку, власне, того, як вони надходять, перевіряються нашими менеджерами, і далі вже менеджер зв'язується і з'ясовує деталі. От, звісно ж, запитів приходить більше, ніж фізично ми їх встигаємо опрацьовувати. Плюс ми час від часу намагаємося пріоритизувати напрямки. Наприклад, зараз в нас вся наша команда, вона знаходиться на Харківщині, і вже не перший день, не перший тиждень, мабуть, навіть. От, і, власне, вивозимо тварин з Харківщини. Але в травні ми також були на Херсонщині, минулий місяць ми були на Херсонщині, тому можна залишати заявки, і по мірі можливості ми будемо їх виконувати.
Усі активні посилання ми лишаємо у коментарях, саме там ви зможете за ними перейти. На екран банери виводити не буду, тому що це не номери телефонів, щоб вони були активними, шукайте їх саме у коментарях у нашому Фейсбуці та Ютубі. Чи фіксуєте ви злочини проти тварин під час війни?
UAnimals має певну співпрацю з Офісом Генеральної прокуратури, з Міністерством довкілля, але саме фіксацію злочинів проти тварин ми не фіксуємо. Ми на себе взяли трішечки інші ролі, цим займаються низка інших організацій, але ні, ми цим не займаємося, ми допомагаємо тваринам.
А чи якось є така статистика, чи якось можна дізнатися про це? Чи фіксує держава?
Ну, загалом статистика є, звісно, вона є дуже приблизною, тому що в нас в Україні немає обліку тварин як такого. Він зараз настільки з'явився, до речі, через Дію. Тепер кожен громадянин він може реєструвати свою тварину, і це є надзвичайно важливим – чіпувати, а потім її реєструвати в загальній базі.
Мгм.
Але наразі це знаходиться в такому тестовому режимі і було запущено буквально кілька місяців тому. Тому Кількість втрачених тварин сказати фактично неможливо. Є статистика по свійським, наприклад, ми знаємо, що це більше 6 мільйонів свійських тварин, які загинули. Ми бачимо величезну кількість тварин на вулицях, і ми думаємо, що на вулицях їх вдвічі більше, ніж було. Ми знаємо окремі кейси, коли тварини гинули, да, в зоопарках, наприклад, в реабілітаційних центрах. Ми знаємо страшенний кейс з Каховською ГЕС, коли росіяни її знищили. Але вирахувати фактично кількість тварин, які там загинули, неможливо. Ну і плюс треба розуміти, що коли ж ми рятуємо тварин, ми рятуємо всі види тварин, тобто це і якісь звичні для нас тварини, як коти, собаки, звичні дикі наші тварини, так і тварини, які десь в землі знаходяться, дрібні комахи і так далі, які є надзвичайно важливими для нашої екосистеми, для її збереження, для екології і які є так само живими створіннями, яких треба оберігати. Тому все, що можемо сказати, що це страшні втрати, що це втрати рівня екоциду, тобто це дуже великий вплив на екосистему загалом. Але цифри є от такі загальні, про 6 мільйонів свійських.
Мгм.
Ми знаємо, що біля 80 видів тварин під загрозою зникнення наразі знаходяться. Це ті тварини, які вже були в Червоній книзі, і ще через фактор війни вони, власне, зменшуються в кількості, на жаль. От такі окремі ми маємо, але загальної точної цифри її немає, тому що її неможливо обрахувати.
Ну, а якщо чипізація домашніх тварин стане от обов'язковою, це якось допоможе розуміти от такі цифри і взагалі якось убезпечить тваринок від якогось недбайливого ставлення?
Звісно, чіпування і реєстрація тварин є надзвичайно важливою і для людей, і для тварин. Чому? Тому що, по-перше, це дає фактор відповідальності. Людина тепер, ми знаємо, хто саме відповідальний за певну конкретну тварину. Якщо собака покусала дитину, ми знаємо, да, хто там, можливо, десь не додивився. Якщо тварина загубилась, ми знаємо, куди її повертати. І так далі. Плюс, звісно, це дає можливість щось розраховувати і прогнозувати, тому що у нас в UAnimals, наприклад, є і програми стерилізації, програми евакуації, інші програми допомоги тваринам, але дуже важко щось планувати і робити, і да, йти до якогось ідеального результату, коли фактично неможливо обчислити кількість тварин існуючих. Тому, звісно, це дає можливість і впливу глобального, і глобальних змін якихось на законодавчому рівні, і фактично вирішувати якісь конкретні кейси по якійсь конкретній собаці чи коту. Тому ми дуже заохочуємо всіх це робити, поки що це не є обов'язковим, через певну складну ситуацію, да, тому що це Коштує і часу, і якихось мінімальних коштів, уваги і так далі. Тому на державному рівні не ввели обов'язковим реєстрацію домашніх тварин, але це є дуже бажаним і, ну, це є таким одним з важливих кроків просто свідомого відношення до тварин.
Ну, будемо сподіватися, що держава буде крокувати до чіпізації обов'язкової і до контролю за тваринами. Наскільки я розумію, держава набагато б спростила цю задачу для волонтерів і взагалі контролю за розмноженням тварин, якби ввела цю чіпізацію обов'язковою, і було б набагато легше рятувати тварин і взагалі розуміти, що відбувається.
Так, звісно, однозначно, чіпування це є дуже важливим фактором і в слідкування за твариною, і взагалі розуміння, що з нею відбувається, яка в неї історія. І так, як я вже говорила, що це спрощує формування якихось загальнодержавних програм по догляду за цими тваринами. Ну, звісно, ми говоримо про шлях до того, щоб зменшити кількість цих тварин на вулицях.
Тож поговорили сьогодні про евакуацію тварин на Херсонщині. Пані Ольго, я дякую, що долучилися сьогодні і відповідали на питання, і до нових зустрічей.
Дякую всім дуже за увагу. Гарного вечора, безпечного. Слава Україні!
Героям слава! Також, як і завжди, нагадую про наші майданчики, де ви знайдете актуальну та перевірену інформацію на сайті, у Ютубі і у соцмережах. А на Ютубі "Вгору" вийшов сюжет про життя херсонців у прифронтовому місті. Подивитися відео ви можете за посиланням, яке я вже лишила у коментарях. Воно підписане, це посилання «Життя херсонців у прифронтовому місті», тому що у нас сьогодні вийшло так, що в коментарях багато посилань, але найперше це посилання на відео. Далі йдуть необхідні посилання для вас, щоб дізнатися про роботу організації UAnimals, та посилання на телеграм-бот організації, де ви можете лишити заявку на евакуацію тварини. Тож, друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ви зараз бачите на екрані, де нас там шукати. Ну і, як завжди, нагадую, що ви можете користатися безоплатною правовою допомогою юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Занотовуйте номери телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Я дякую всім за питання, за вашу активність. Бажаю всім гарних вихідних і зустрінемося наступного тижня.